Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну магнітолу мультимедіа два дін розміром від компанії Shuttle, модель S D U A десять вісімдесят. Поставляється в фірмовій упаковці мультимедіа. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті гарантійний талон, інструкція, основні дроти підключення живлення та акустики з стандартним роз-, роз'ємом I S O. Під'єднується дванадцять вольт живлення, виносна джі пі ес-антена, також ві-, виносний мікрофон, два ю ес бі роз'єми і також роз'єми тюльпани для підключення камер, акустики і тому подібне. Ну і сама мультимедіа. Ось така масивна, діагональ десять дюймів, сенсорний дисплей, сенсорні кнопки маємо, вбудований мікрофон, ну і також є виносний. По роз'ємам у нас основний роз'єм для підключення живлення і акустики, роз'єм еф ем для антени еф ем під джі пі ес-антени і також інші роз'єми для підключення тюльпанів, камер і тому подібне. Також є запобіжник на десять ампер. Зараз ми підключимо мультимедію на дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали живлення, магнітола завантажується. В даній магнітолі використовується операційна система Android, десята версія. Вбудована пам'ять тридцять два гігабайти, оперативна пам'ять два гігабайти. Використовується чотирьохядерний процесор Cortex A п'ятдесят п'ять з частотою один і вісім гігагерц. Ну і, як я вже казав, розмір екрана десять дюймів. В даному випадку ми маємо пон-, повноцінний Android пристрій, який можна налаштовувати абсолютно повністю на свій смак, як функціонально, так і візуально. По налаштуваннях також це абсолютно стандартний пристрій.
де можна підключати інтернет. Також через Play Market можна налаштовувати і встановлювати будь-які додатки. Це плеєри, це джі пі ес-навігатори, абсолютно повністю все це доступно. Аудіоналаштування також ми бачимо, можна на будь-який смак повністю все налаштувати. При купівлі на дану мультимедію обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість даної мультимедії ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.